Ого, випала пачка. Щас я вам покажу. Ну, по-перше, чого воно поліції видано? Для того, щоб нехай поліція розбирається. Тобто це компетенція поліції, це не наша компетенція. От вони зараз дають поліції, да? Поліція бере і розбирається. Тобто злити не бачу, але бачу викинути на когось, щоб хтось розбирався. Це не проблема когось, а це проблема якоби поліції. Навіть не проблема, а справа. Тобто це її справа. А тепер я вам покажу, яка мені випала пачка. Вона сама випала, отак випала, я її взяла. Тобто питання у нас було, ну, куди дівається гуманітарка і взагалі, що виникає. Да? От дивимося, карта сонця, це значить багато гуманітарки. Да? Далі, дев'ятка жезлів, 90% до 90% у нас зливається, доїжджає. Скільки процентів у нас? Ой, зараз. Ну, у мене ж дві руки, вони мені пачку дають. Доїжджає до нас 30%, ну, до фронту доїжджає. Далі. Несанкціоновано десь по дорозі тіряється, ось нема. І отримують тільки 30%. Тільки 30%, на жаль, на жаль, на жаль. І то, знаєте що, на тобі Боже, що мені не гоже. Вибачте, але це перебранки. Тобто це коли по шляху повідбирали, що кому треба, а до фронту доходить це, ну, така фраза, як я сказала, вона не може бути змінена, бо наразі ніяк я не можу по-іншому назвати. Тобто, по-перше, доїжджає дуже мало, а із того, що мало, це все перебрано. Зараз їх просто відсторонять, щоб зам'яти справу. А потім вони будуть дивитися за кордон, як його виїхати. Тут треба не надіятись на владу або на якихось посадовців. Тут треба надіятись на себе. Ну, допустять люди цього розкрадання чи не допустять? Ну, це ні в які ворота не йдуть. І я покарання не бачу. Я бачу відсторонення, так. Я бачу відсторонення, щоб якось воно там трошки забулося, так. Але далі вони дивляться на інший горизонт. Оце, бачите, людина стоїть і дивиться кудись вдаль. Куди вона дивиться, чого вона дивиться, да? Чого вона дивиться? Бо вона щось думає, щось вирішує. І бере з собою що? Жезл. Жезл – це те, що її буде живити. Гроші будуть її живити. Так, вони причетні. Але вони – це не найвища ланка. Чого не найвища? Бо вони тут мир перевернутий, не на одних них зациклюється ця проблема.
Тобто це те, що ми бачимо, це те, що нам показали. Проблема головніша, вона десь там треба шукати, від кордону треба шукати. От як тільки машина, фура, там, ну в чому вони там, не знаю, як тільки вона перейшла кордон, вже треба шукати, куди воно зникає. Я не вибілюю запорізьких. Ні, вони, ну ось карта хитрого ходу. Тобто вони зробили хитрий хід на тому, що їм дійшло. Але на тому, що їм дійшло, що вже залишилось. Ну, хтось же ж це вже перебрав десь, да? Воно ж не в повітрі кудись дівається. Тобто треба шукати, починати там, де кордон, звідти. Бо запорізькі, да, вони в пушку, то понятно. Ну, просто в мене таке враження, що це нам показали як показовий виступ. От ми такі гарні, що ми їх знайшли. Так а що ж ви знайшли? Ви знайшли, ну вони, допустим, там семірка, ну до них зараз, до них, ну 60% десь там потерялось. А до них дійшло вже, і вони погані. Вони погані, да. А хто ще поганий? Де ще 60%? Хто поганий? То там треба шукати, ще шукати. Оцих і ще треба шукати. Так, є. Ну, не у всіх, ну, принаймні у половини бюджетників так. Не вистачає коштів на них. Не надходять кошти. Тобто ті кошти, які надходять, вони розподіляють, але не на всіх бюджетників. 50% не хватає. На 50% бюджетників не хватає. Отака правильна формулювання буде. Це правда, це не міф, це не вигадка, це правда. Зараз в бюджеті України немає стільки коштів, щоб всім виплатити. На що надіється влада, не знаю, треба подивитися. Ну, якщо от зараз всім виплатити, буде дира. Так, так. Зараз, ну, критично буде, але карта без, оця перевернута каже, що якось воно вирівняється. І тут карта допомоги. Знаєте, в мене таке враження, що чекає наша влада на те, що прийде допомога, і вона цією допомогою перекриє отут диру в бюджеті і виплатить. Ну просто от якщо ми кажемо на зараз, то на зараз не хватає. Не хватає, зовсім не хватає. Ну, давайте так, чи перекриють, щоб людей не лякати, да, чи перекриють цю диру в бюджеті? Перекриють. Перекриють і в саме останній момент. Ну, тобто треба виплачувати нічим. Допустим, тиждень залишився до виплати. І раз, і прийшла допомога, ось допомога прийшла. Так, цю камеру треба повоспитувати. Так, <laughs> оця допомога прийшла. І коли вона прийшла, ось виплати, оце 100% виплати. Тобто буде, може, затримка, але виплатять. Чого вони думають, що прийде допомога, вона прийде. Зараз немає, але коли потрібно буде виплачувати, вони будуть підтягуватись. І через то може затримка бути в часі. Ну, виплатять все одно, виплатять. Десятка пентаклів – це виплатять все одно. Якщо брати взагалі війну, не беремо окремо дії воєнні, окремо дії там ще якісь, просто війну, все, що включає в себе війну, то це 75%, бо у нас королева. Якби отут король, я б сказала: Наталочко, завтра просинаємося в кордонах 91-го року. А так як тут королева, я не можу цього сказати. Королева завжди дає 75%. Чого? Бо допомога, де воно, та камера? Ага, допомогу нема, ну, в повному обсязі, вона є, але вона не в повному обсязі, вона не в тих періодах, коли нам треба. Да? І оце карта безсилля, тобто ми не можемо швидше, бо у нас допомоги – це ресурс. Ресурс – це все, це і гроші, це і зброя, це і їжа, це і якісь там, ну, що хочете, носки, постіль, що хочете, все, що треба. Гуманітарка. На жаль, її або малувато, або вона не доїжджає, або хтось її там торгує, я не знаю, що її роблять. Ну, вона до фронту не доїжджає. А це дуже і дуже важливо, бо у нас же ж воюють не роботи, а люди, да? Живі, живі люди. І тому ми зараз на 75%. Це взагалі. Взагалі це значить і по вогневим діям, і по діям підписання якихось документів, і по поверненню територій. Це все йде взагалі. В цьому році чи будуть ще відбуватися повернення полонених?
Будуть, будуть, будуть. Якщо ми беремо відтепер півроку і будуть теж масштабні. Десятка перевернута – це масштабні. І я не відмовляюсь від своїх слов, які я казала в минулому ефірі, що вони їм не потрібні. Вони їм не потрібні. Вони просто, знаєте, як от, звісно, ну, ви вибачте, я розумію, що це люди, але я кажу думками тих окупантів, які держать, бо я їх відчуваю, да? Ну, думки відчуваю. Вони кажуть так, щоб отримати що, скільки треба? 20 надо. Щоб отримати то, скільки треба? 30. Це люди, так, вони ж зарахують як курей. Ну, тобто, щоб отримати ото, да, там, зняття санкцій, там, чи що, скільки треба? Там 20, ага, раз, два, три, чотири. Вони їм не потрібні. Їм потрібно, що дадуть за те, що вони відпустять. І вони просто от загинають пальці, да, скільки їх треба. І просто як списками, списками, списками. Оце в півроку, от відтепер плюс півроку це буде. Потім буде деяке затища, а потім знову почнеться оця волна, коли будуть теж віддавати. І тоді ще більше будуть віддавати, бо потім карта диявола, це значить ставки будуть високі. Тобто зараз їм дають якісь поблажки, не знаю, хто дає, будемо перевіряти, хто дає, а потім ці поблажки будуть більше. І значить вони випускати будуть більше. Знаєте, я вибачаюсь, звісно, але ці полонені, вони як товар для того, щоб отримати те, що вони хочуть. Ну, це мені неприємно казати, да? Ну, це правда, яку я бачу, я маю правду казати. Ну, я і так підбираю слова, щоб людям якось на психіку не дуже воно діяло, але я кажу правду. Якась відома країна, яка знаходиться, о, випала, сама випала, яка знаходиться в коаліції і заправляє світом, бо імператор. А хто це у нас такий? Та, яка показує, що вона сама сильна. Хто саме сильний? США? Тільки вона це робить так ото, щоб на неї пальцем не показали, щоб ніхто не здогадався, що це вона тихаря. Подивимося. Так, дивіться, розпочаток союзу, який нам потрібен. Це ще не союз, це розпочаток. Розпочаток союзу – це значить або домовленості, або листування з ким-то. Ну, розпочаток процесу союзу.
Початок процесу, але кінець цього процесу буде тільки на п'ятий місяць відтепер. Тобто нас кудись беруть, почнуть нас брати в січні, але візьмуть в травні, п'ятий місяць. Оце буде гарна подія. Чому вона гарна? Бо коли нас візьмуть в цю коаліцію, ми получимо підтримку, ми получимо захист і ми получимо, ну, принаймні той захист, який нам необхідний, дуже необхідний ну, нам потрібен щас агресивний захист. Що таке агресивний захист? Це коли ми будемо знати, що хтось за нас встане, а не тільки ми за себе. Тобто, яка гарна новина, це початок перемовин щодо взяття нас в окремий союз, який нам потрібен. Але сам союз буде, я наголошую, не раніше, ніж п'ятий місяць, тобто травень.